Вчителі Кременчука мали нагоду поспілкуватись із кандидатом у народні депутати по 150-му виборчому округу Костянтином Жеваго. Зустріч відбулась у загальноосвітній школі номер 17 імені Миколи Негеня. Говорили не лише про проблеми їхньої галузі, а й про розвиток виробництва в Україні, питання економіки та зовнішньої політики. Костянтин Жеваго, відповідаючи на запитання щодо розвитку освіти в Україні, зазначив, без розвитку виробництва будь-яка держава світу не зможе забезпечити своїм громадянам фінансове благополуччя та стабільність.
Это все берется в виде валового прибавочного продукта и экономического развития предпринимательства, экономического развития общества. Работают производства, успешные они, они генерят такое количество прибавочной стоимости, которое потом облагают налогом на прибавочную стоимость, в нашем случае налогом на добавленную стоимость, НДСом, и облагают налогом на прибыль. Эти все налоги поступают в бюджет, а потом бюджет местный, города Комсомольска в том числе, берет и тратит эти деньги.
Якісна освіта – це один із рушіїв бізнесу та запорука економічної стабільності нації, вважає Костянтин Жеваго. Завдання педагогів – виховати гідних членів суспільства.
Фокусируйтесь на учениках. Нам нужны достойные, образованные люди, которые выходят в большую жизнь, которые просто будут получать адекватное среднее или высшее образование, будут достойными членами общества, достойными работниками, достойными инженерами, достойными сотрудниками среднего звена, которые будут расти и становиться сотрудниками высшего звена в процессе пьесы, которые будут жить просто причинно-следственной цивилизованной жизнью.
Освітяни Кременчука однієї думки із кандидатом у нардепи: реформування системи освіти України повинне йти на основі кращих європейських практик. Присутні дякували Костянтинові Жеваго за його постійну підтримку шкіл Кременчука та Кременчуцького району, зокрема за тепломодернізацію навчальних закладів. Її здійснюють в рамках соціальної програми Костянтина Жеваго. До програми долучено майже 100% шкіл виборчого округу Костянтина Жеваго.